Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку батькам прекрасним. Вліво-вправо повернулись і гарнесенько всміхнулись. Знаєте, дітки, що ви не просто привіталися, а подарували один одному частинку здоров'я та краси. Тому що усмішка додає здоров'я та робить людину красивішою. Ми вже з вами знаємо, що для того, щоб бути здоровим, потрібно дбати про свою гігієну і користуватися засобами гігієни. Давайте з вами за допомогою картинок пригадаємо, що це за засоби і як ми їх використовуємо. Наприклад, це мило. За допомогою мила ми миємо руки. Що ми робимо шампуню? Шампуню ми миємо голову. Гребінець допомагає нам розчісувати волосся. Що ми робимо губкою? Губкою ми миємося. Що допомагає нам робити рушничок? Він допомагає нам витиратися. Що робимо з зубною щіткою? Зубною щіткою ми чистимо зуби. Ось ми з вами і згадали, як користуватися засобами гігієни. А давайте тепер з вами познайомимося з деякими секретами чепурунчиків за допомогою корисних підказок.
Може прослужити довгі-довгі роки, а може швидко зноситися і постійно підводити свого господаря. Усе залежить від того, наскільки ти дбатимеш про нього. Адже як хороший господар ти маєш не тільки керувати, але й відповідати за все, що з твоїм тілом відбувається. А для цього треба навчитися його слухати. Насправді, твоєму тілу потрібно зовсім небагато для щастя. Його треба годувати, тренувати, розслабляти і любити. Годуй своє тіло тільки найкращими і найкориснішими продуктами. Перш ніж покласти щось у рот, спитай, чи корисно це буде для тіла. Овочі і фрукти забезпечують енергією, насичують мозок. Сири й молочні продукти зміцнюють кістки. М'ясо та риба дають матеріал для утворення м'язів. А от чіпси, хот-доги і пончики навпаки засмічують організм. Шлунку дуже важко їх перетравити. Тренуй своє тіло.
Не лінуйся ходити пішки. Відмовся від ліфту. Обирай активні ігри. Поганяти з м'ячем корисніше, ніж сидіти за комп'ютером. Найкраще тренує тіло щоденна зарядка. А щоб веселіше, зарядка в нас буде не проста, а казкова. Робімо всі разом. Жив собі на світі хлопчик, який дуже не любив робити зарядку. І от одного разу в нього заболіла спина. Лікар порадив хлопчику робити вправи, але той навідріз відмовився. «Добре, – сказав лікар, – можеш не робити. Просто повторюй рухи за всіма тваринами, яких побачиш». Хлопчик погодився. Уранці він прокинувся і вигнув спину, як котик. Ось так. Потім визирнув у віконце і привітався зі своїм другом павучком, який стояв на восьми лапках. Ось так. У дворі на травичці хлопчик побачив черепаху, що перевернулася і гойдалася на своєму панцирі. Хлопчик допоміг бідоласі, а потім повторив за нею. Пізніше на озері хлопчик побачив жабку, що переминалася з лапки на лапку і стрибала ось так. І рибку, що кружляла у воді. Аж тут із кушерів вислизнув вужик. Спершу хлопчик злякався, а тоді зрозумів, що він просто хоче з ним привітатися. Ось так. Хлопчику так сподобалося повторювати рухи тварин, що він став робити це щодня. Більше в нього ніколи не боліла спина. Спробуй і ти. Котик, павучок, черепашка, жабка, рибка, вужик. Розслабляй своє тіло. Відпочинок йому потрібен навіть більше за рух. Не змушуй тіло подовгу працювати. Вчасно лягай спати, інакше тіло буде втомлене і підводитиме тебе. Якщо постійно відчуваєш втому, не бійся сказати про це батькам. Пам'ятаєш, втома – це сигнал про те, що треба зменшити навантаження. Люби своє тіло. Найбільше тіло страждає, коли відчуває, що його не люблять. Воно так старається для тебе щодня. Тож подякуй. Подякуй ніжкам за те, що скрізь тебе носять. Подякуй рукам, он скільки всього вони встигають робити. Подякуй оченятам, вушкам, зубкам.
Обігрій їх теплом свого серця. А вранці не забувай із ними вітатися. Здоров була, голівонько! Привіт вам, оченята! Здрастуй, шиє! Люби своє тіло, дбай про нього, і тоді воно служитиме тобі вірою і правдою ще багато-багато років.
Ось такі підказки. Давайте з вами ще раз повторимо їх. Що потрібно робити, щоб бути гарними чепурунчиками? Дбати про особисту гігієну. Добре харчуватися. Відпочивати. Займатися спортом, а головне любити та дякувати своєму тілу. Ну а на цьому, мої чепурунчики, наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Дбайте про себе та про своє здоров'я. До побачення!